Народжувала у Вікторія Хоспітал, перевіряли мене. Гарне майбутнє для моєї дитини. Берете нас за руку.
Чому вирішила народжувати в Канаді?
Я хочу забезпечити гарне майбутнє для моєї дитини, і з канадським паспортом, мені здається, це буде набагато легше. Взагалі з канадським паспортом громадянством буде зручно і багато можливостей будуть відкриватися для неї.
Як вас зустріли у Канаді?
Зустріли дуже добре, нас зустріли в аеропорту, нас все забрали, нас привезли прямо додому, нас занесли з усім нашим багажом додому. Нам дали невеликі снеки, щоб ми могли перекусити з дороги, якщо в нас нічого немає. Тобто нас дуже тепло і радушно зустріли.
Як проходила підготовка до пологів?
Дуже добре, ми ходили у лікарню, ми ходили до лікаря, зустрічалися з лікарем, знімали всі заміри з животика, слухали дитинку, перевіряли відкриття, все розповідали, консультували. У лікарні також все пояснюють, все дуже доступно і на всі-всі питання були відповіді, абсолютно.
Як пройшли пологи?
Я народжувала у Вікторія Хоспітал у Лондоні, і пологи пройшли навіть краще, ніж я могла собі уявити, тому що в мене це перша дитина, я дуже сильно хвилювалася. І дякуючи вашому персоналу, персоналу клініки, мене не залишали просто не на секунду. І мене, і дитину все, все дуже перевірялося, дуже турботливо, і я залишилася дуже задоволення, задоволена. Якщо раніше я з жахом думала про другу дитину, то зараз я готова також ще раз приїхати і народити тут.
Як пройшов післяпологовий період і як пройшла виписка?
Післяпологовий догляд мені також дуже сподобався, тому що були медсестри, які приходили постійно, перевіряли мене, перевіряли дитину за усіма параметрами, і доки вони все не перевірять необхідне для них, вони нас не виписували. А сама виписка пройшла дуже добре. Нас зустріли з квітами, з подаруночками для нашої маленької, і все пройшло дуже добре, я залишилася дуже задоволена всім.
Чому вирішила народжувати з Pro.Mama?
Тому що ваша компанія надає саме те, що було необхідно мені. Ви просто берете нас за руку і ведете по всім тим місцям, які мені б необхідно було шукати, реєструватися з орендою житла, з лікарнею, з лікарем. І взагалі, тобто, мені не потрібно хвилюватися, я можу насолоджуватися своєю вагітністю, материнством, а ви мені в цьому допомагаєте. Я справді залишилася дуже задоволена, і все те, що мені необхідно було, в принципі, я отримала. Для мене було найважливіше це все, що стосується дитини, і якби це все склалося якнайкраще насправді. Тому дійсно, якщо я рішусь на другу дитину, зважуся, то і я знову прилечу і знову, мабуть, навіть уже будучи тут, я думаю, я б також ще раз зважилася на вашу компанію.